Оп, і напополам. Складний велосипед, такий з недорогих, на двадцять четвертих колесах, але має ще й кермо гарне складне. Погляньте, що тут за механізм. Так. Підщолкуємо, оп, на бік кермо складається. Ще є запобіжник, щоб само не відкрилося. Є регулювання по висоті. Правда, вже трошки. О! По висоті регулюється. Вам, правда, тут погано зафіксоване кермо. Треба буде його переставити, але це менше з тим, все буде добре. Гальма тут обідні. Ззаді в нас одна швидкість. І педальками гальмує. Вже провілівський шатун, алюмінієві педальки, сидіння з пружинками, піднімається високо. Так, відмітки в нас ось тут. Ну, так, десь до метр вісімдесят зросту на такому велосипеді можна їздити. Ціна шість тисяч гривень, дуже приємна за такий велосипед. Повнорозмірні крила, багажники і багато місця не займає. Протектор у нас такий гірський, універсальний, алюмінієві обода подвійні. Гарний, стильний, дешевий. Є самовивіз та доставка новою поштою. Хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень задатку, запакуємо коробочку, день-два велосипед на вашому відділенні.